День перемоги над нацизмом відтепер відзначають восьмого травня. дев'яте травня присвятили Дню Європи. Як до такого ставляться українці і що для них тепер дев'яте травня? Ходімо, дізнаємось.
Не святкуємо дев'яте травня. Нічого, звичайний день.
А те, що його зробили тепер Днем Європи, як ставитись до цього?
Нормально. Ну, ми поки що далеко від Європи.
У нас восьме травня, це день, день пам'яті.
Клас. А як ви ставитесь до того, що дев'яте травня тепер День Європи?
Чудово. Нормально. Чудово.
Для мене воно нічого не означає. Це, наскільки я розумію, просто чітко Радянський Союз, і тому, ну, в теперішньому Україні це не має значення, але я думаю, для нової генерації це має потрохи зникати в минулому.
Так, ми розуміємо, що це день закінчення Другої світової, мабуть, для пострадянського простору, але більше свята вже ми не відчуваємо.
Його зробили вже Днем Європи. Як ви до такого ставитесь? А восьме травня вже святкують, відзначають.
А, ми знаємо, що восьме травня зараз вже день перемоги над нацистською Германією. А що День Європи, ну я це перший раз чую, але я не проти. Ну, хай буде День Європи, але є побажання, щоб після війни тоді зробили цей день теж вихідним.
Його зробили Днем Європи тепер. Як ви до такого ставитесь?
Ну, добре, добре. Ми ж звертаємось до Європи, але мені дуже не подобається, нас Європа предала. Столько, столько убитых, столько трагедий, столько разрушений, что мы могли бы избежать этого.
День після восьмого травня, після Дня пам'яті. Все.
Його зараз зробили Днем Європи. Як ставитись до цього?
Може, має право бути.
Для меня День Победы.
Ага. Його зараз зробили Днем Європи. Як ви ставитесь до такого?
Нет, я считаю, что мы победили, и те жертвы, которые мы принесли, они оправдывают это звание.
Угу.
И мы должны гордиться, мы, что победили такого врага страшного.
Вот мой папа воевал четыре года, и война действительно закончилась в Кенигсберге восьмого мая.
Угу.
Но подписано было девятого, но вообще-то считается как бы везде документации, там какие-то события, даты со дня, как говорится, официального оголошения. Ну, а это одно и то же, понимаете, Европа и Советский Союз все победили этот фашизм.
Для мене дев'яте травня – це символ боротьби, символ стійкості і символ сміливості.
А його зробили Днем Європи тепер. Як ви до цього ставитесь?
Та не знаю, нормально ставлюсь. Головне, щоб про основну суть не забували.